Марієчко, емоцій, звісно, багато, і саме зараз, коли вони вирують, я тебе хочу запитати, як тобі після нашого бізнес-вікенду, які відчуття, бо вже, ну, вже кілька годин і будемо всі роз'їжджатись. Як тобі?
Ой, взагалі супер, супер в зах- в захваті. От, і приїхала е, сюди, в це чудодійне таке місце, в- е, побачила, вперше побачила гори Карпати і насолодилася оцим таким цілющим повітрям, на- насолодилася цією красою і ці- е, цією атмосферою нашої команди, такою енергією зарядилася, звичайно, що надовго. От, і хочеться сказати усім велике дякую. Дякую чисто за людські відносини, дякую за спілкування, дякую за прийом в такому красивому готелі «Троянда Карпат». Дуже прекрасні люди, дуже щирі, милі е, дівчатка і взагалі е, всі, всі люди, які тут знаходилися. Наша команда взагалі це родина LR. Я в захваті, я, я з любов'ю до кожного відношуся. Я дуже всіх люблю і хочеться сказати, е, що звичайно, що цей, е, ця е, атмосфера передалася мені іменно від них, я зарядилася від усієї команди. І буду втілювати усі знання, які надали нам на цьому семінарі, буду втілювати в життя. І я впевнена і вірю в це, що я приїду п'ятого грудня на слідуючий уікенд. І я люблю всіх, цілую, обнімаю. Дякую тобі, Лілічка, дуже дякую.
І я тобі.
І зараз, оце сидячи вже, як би сказати, перед від'їздом, я просто любуюся оцією красою і сльози на, на очах у мене.
Всі підходять як рідні.
Всі підходять як рідні, всіх хочеться обняти, поцілувати, з усіма хочеться обмінятися контактами і, звичайно, що будемо підтримувати зв'язки. Так що дякую всім і низький уклін господарям цього готелю. Все було класно, во, на вищому рівні.
Прекрасно. До наступних зустрічей тут гуртом.
До зустрічі! <laughs>